Це Ілля, йому 9 років. З самого малку він обожнює Лего, а нещодавно захопився 3D-моделюванням. Йому подобається створювати цікаві предмети та цілі будинки за допомогою різних онлайн-програм. Аби хлопчик не засиджувався за своїм малорухливим захопленням, батьки записали його у секцію плавання. Це заняття також сподобалося Іллі, і він став відвідувати басейн регулярно, тричі на тиждень. Час від часу після занять у басейні хлопчика турбує відчуття закладеності вух. Протягом останнього року навіть виникало два епізоди зниження слуху після тренувань. У зв'язку з цим зверталися до педіатра, який наполегливо рекомендував не чистити вуха хлопчикові вушними паличками. Після чергового епізоду закладення, а також появи м'яких пластиліноподібних виділень світло-коричневого кольору з обох вух, батьки Іллі вирішили проконсультуватися з лор-фахівцем. Це пані Ольга, отоларинголог, на консультацію до якої прийшов хлопчик разом зі своєю мамою. Після збору анамнезу вона оглянула юного пацієнта і виявила, що шкіра входу в зовнішній слуховий прохід з обох сторін звичайного вигляду. При отоскопії відмічається наявність пластиліноподібних мас світло-коричневого кольору, фіксованих до шкіри. Шкіра під ними злегка гіперемована. Глибокі відділи зовнішніх слухових проходів оглянути не вдалося. Лікарка діагностувала в Іллі сірчані корки та призначила таке лікування: використовувати вушний спрей ацерумен вранці та ввечері протягом 3-4 днів до видалення сірчаних мас, відмовитися від використання вушних паличок для чищення вух, а для регулярної гігієни вух користуватися ацеруменом двічі на тиждень. Схема лікування: спрей ацерумен вранці та ввечері протягом 3-4 днів до видалення сірчаних мас. Для регулярної гігієни вух використовувати ацерумен двічі на тиждень. Ілля дуже сподівався, що нарешті його проблеми з вухами вирішаться, і він зможе цілком і повністю зосередитися на улюблених тренуваннях в басейні та моделюванні чудернацьких міст у віртуальному просторі.
Ми маємо от такий цікавий клінічний випадок, і я би хотів перше запитання задати Володимиру Васильовичу. Володимир Васильович, от те, що ми бачили, це можна назвати вухом плавця?
Ну, не зовсім так. <clears throat> Попадание воды в ухо во время утренних процедур, умывания или просто под душем, <clears throat> також вызывает аналогичные проблемы. Ухо пловца, оно предусматривает не только сірчаные пробки, но и экзостозы в кістковому відділі зовнішнього слухового проходу.
<clears throat> вот, которые разрастаются в результате вот холодовой травмы холодной водой при попадании постоянном. И вот в местах костных швов, <clears throat> вот, тимпаномастоидального или <clears throat> тимпана, <clears throat> ну, передних отделах, они как раз и формируются, вот эти костные наросты. А сера в деформированном слуховом проходе, <clears throat> конечно, она не имеет можливості самоочищаться <clears throat> в багатьох випадках. Тому цілком згоден з тим, що потрібно использовать церумен для розжиження, розмягчення і, <clears throat> можливо, потім можна і за допомогою мікроінструментів, крючочків і відсмоктувача, от, санувати зовнішній слуховий прохід. Ну, а коли розвивається зовнішній отит і рецидивуючий зовнішній отит, то в этом випадку потрібна хірургія вот этих экзостозов, то есть расширение зовнішнього слухового проходу.
Дякую, Володимир Васильович. Ну, слава Богу, екзостози у нашого пацієнта не описані, але враховуючи його юний вік, то можливо, що вони при продовженні плавання вони можуть бути, так?
Так.
Угу.
Не у всех, но
От.
часто.
Часто. Ага, дякую. Іванна Васильівна, таке питання до вас. От, ну, є сірчані пробки, лікар призначив ацерумен, відповідно, вони були ліквідовані. Чи доцільно призначати ацерумен в профілактичному плані для запобігання виникнення сірчаних пробок у такої категорії пацієнтів?
Так, дійсно є така рекомендація, особливо ця рекомендація стосується рецидивуючих сірчаних пробок, особливо це стосується випадків, коли є регулярне потрапляння води у вуха, так, якщо, наприклад, дійсно дитина або доросла людина відвідує басейн, чи якимось чином ще контактує з водою регулярно, відповідно, показано навіть профілактичне використання ацерумену перед тим, як буде епізод плавання, для того, щоб створити такий типу захисний шар на поверхні шкіри зовнішнього слухового проходу.
Дякую, Іванна Васильівна. Таким чином, шановні колеги, ми розуміємо, що якраз от, вірніше, чи я правильно розумію, що коли ми полікували от пацієнту сірчані пробки, то мова йде про такі гігієнічні моменти запобігання виникнення сірчаних пробок. Тобто те, що називається гігієна зовнішнього слухового проходу. І тут я погоджуюсь із лікарем, яка сказала, що фактично заборонено використовувати вушні палички. Правильно лікар наша сказала, Володимир Васильович?
Ні, не згоден, тому що палички можливо використовувати, але тільки для туалета зовнішнього кільця слухового проходу. Только снаружи.
Без заглиблення в просвіт слухового проходу.
Так. То есть косметически, когда уже из уха вываливается эта сірчаная пробка, то ее потрібно удалить как раз этими палочками.
Тільки, Василь Іванович, не вушна паличка, а ватна паличка.
Ну що, я...
Бо вушна паличка вже говорить про те, що її створили для вуха, а це не так.
А, ватна паличка.
І я завжди своїм пацієнтам називаю це правило правилом вказівного пальця. Тобто кажу, що якщо природа створила якісь отвори менші, ніж вказівний палець, значить, вони не предназначені для того, щоб туди залазити. Значить, природа постаралась, щоб туди більш нічого не потрапляло.
<laughs> Дякую. Ну, я думаю, що на цьому такому дуже гарному заключенні ми можемо і завершити обговорення цього клінічного випадка. Життєвий такий випадок. Багато, на щастя, в Україні дітей, які можуть відвідувати басейни. І, відповідно, я думаю, що ці поради будуть корисні нашим лікарям, ну і батькам, відповідно, також. Так що дякую, шановні експерти.